То без ваших гострих коментарів не обійдеться з приводу п'ятниці, ранок, обшуки у Нестора Шуфрича, оголошення йому підозри у держзраді. Зараз він знаходиться в слідчому ізоляторі на шістдесят діб без права внесення застави. Але я б хотіла, щоб ви дали оцінку. Знаєте, от я казала вчора Пітеру, кажу, Пітер, якби ти, якби у Америки були конфлікти з Україною, ну, в уявному світі, у тебе американський паспорт і у тебе всі атрибути Сполучених Штатів Америки вдома. Ти би зберігав це все в Україні? Він б сказав, звичайно, що ні, закопав би десь. Ну, у Нестора Івановича все це було, медалі, мундири, всі апологети, всі атрибути руського міру.
Що є, водночас не є злочином, да?
Так, тому що це ж не була публічна демонстрація, він для себе заховав. Тобто це насправді, ну, в порівнянні з іншими його здобутками, так скажемо, це якраз дрібниця, на яку можна було не звертати увагу. Це просто для такої піар-акції.
А, але, мабуть, для цього і було зроблено, аби е, всі там зволіклися саме на...
Так, так, відволікти увагу суспільства. Тобто це такий відомий прийом, тим більше, що ти сама наголосила, що це було в п'ятницю.
Так.
Всі такі піар-акції, вони відбуваються напередодні якраз вихідних, для того, щоб потім дати два дні це, це обговорювали.
Два дні смакували. Угу.
Але ну, що викликає таке <laughs> обурення найбільше, да, що ця людина, яку звинувачують, що вона була член, там, організатором чи членом шпигунської мережі.
Сівко. Сівкович.
Та? Тобто ми знаємо, що в, в, в ході війни нашої з Росією Росія використовує так звані, ну, інструменти гібридної війни. Це офіційно написано в їхніх концепції в Вікіпедії військова доктрина сьогоднішньої Росії. Три чверті всіх засоб, всіх сил і засобів використовуються на інформаційну психологічну обробку свого населення, Скабєїнщина, Соловйовщина, і на просування так званого руського міра, на що виділяються там десятки all, all over the world.
All over the world.
Так от, чим займався в нас Шуфрич? Його зелена команда призначила на посаду керівника парламентського комітету з інформації свободи слова. Тобто ви його підозрюєте в шпигунстві, і ви ж його назначили, призначили на, на посаду, яка контролює сьогодні всю інформаційну політику в державі. Ну як це вкладається взагалі в голові? Як можна було цю людину, яка була практично правою рукою впродовж років, правою рукою Медведчука, Медведчука ви заарештовуєте? Ну, мені підозри такі з'явилися, що, мабуть, він хоче до, до свого товариша в, в Ялту, в Сімеїз, пити каву на цій славетній веранді, да, де вони колись приймали Путіна. От твоя, от яка твоя улюблена місцина в Криму, припустимо, Пітер, яка твоя улюблена місцина в Криму?
Каза...
Артек.
Був, ні, ні, ні.
Артек, Артек.
Ну, у мене був це, це для мене було дуже світле
Ну так, так.
А я, я можу, я можу
дитинство.
Гурзуф, Гурзуф, Гурзуф.
відповісти? В мене питання, питання до мене було, да?
Так.
Казантіп.
Казантіп. Ну, в мене, в мене з дитинства це дійсно Гурзуф, Коктебель, Коктебель і Сімеїз. Най,
Да.
красивіші, да, пейзажі, найкращі кліматичні умови. Mm-hmm. Так от, як ми знаємо, свого часу Медведчук отримав величезну ділянку землі, там десятки гектарів на березі. Це ж колишній санаторій в Сімеїзі, санаторій профілакторії хворих дітей на туберкульоз. Вони відхопили начебто для я, <clears throat> рекреаційної бази «Динамо», якщо я не помиляюсь, там в дві тисячі другому, коли він був голов, голов, керівником адміністрації президента, вони ці гектари землі відібрали в цього санаторію для начебто рекреаційної бази «Динамо». Але потім Медведчук з Шуфричем побудували там величезні палаци, щось там по п'ять тисяч квадратних метрів він збудовано. Той самий, вони ж, ну, практично дзеркальні, можна знайти в інтернеті палаци Медведчука і Шуфрича <laughs> в Сімеїзі на території, тобто, ну, це були мої з дитинства там улюблені ці пляжі, да, мальовничі ці краєвиди. І ось на цьому <clears throat> балконі якраз Медведчук на своєму палаці приймав Путіна, коли, пам'ятаєте, Путін там на чотири години запізнився до Януковича, то, <laughs> тому що вони пили, пили е, чайок чи там каву разом з Оксаною Марченко. Так от, мабуть, тепер Шуфрич хоче приєднатися до свого е, товариша там на всіх величезних балконах, тому що його звинувачують по статті шпигунства. Да? Насправді довести шпигунство, ну це, як юристи кажуть, держава і шпигунство, довести його спів, спів, співучасть.
Держзрада.
І відомо, що Шуфрич є дуже від- е, обережною людиною.
Так, тобто це, як стверджують юристи, ну, справа майже стовідсотково безперспективна, може тягнутися роками, але довести, то він там кров'ю ніяких клятв не підписував на документ.
Так.
Так от, ми знаємо, що по цих справах дуже легко обмінюються, обміни здійснюються. Так от серйозні підозри <laughs> виникають. Він так, він же, як відомо, все вивів в кеш. Да? Шуфрич, в нього сто мільйонів його капітал оцінюється, з якого сімдесят мільйонів – це кеш. Я зараз був на Закарпатті, <laughs> вотчина Шуфрича, mm. і там мені розповідають ці легенди, ну, наскільки вони далекі від дійсності. Я не знаю про ці підводні, ой, підземні тунелі залізничні, по яких переправляю, переправлялися там контрабандні товари. Так може оцю цю готівку, <laughs> він же там шуткують зараз на Закарпатті, що ці сімдесят мільйонів доларів, які вони в нього задекларовані як готівка, може він же їх переправив по цих підводних, підземних тунелях залізничних.
А чому він сам, а чому він сам не перебрався по цих підземних тунелях?
Ну так,
Чому він знаходився в Києві, до сих пір очолює Комітет свободи слова і є народним депутатом України?
ну так в тому ж справа, що мало того, що був народним депутатом, був керівником настільки важливої е, е, важливого комітету, який практично, ну, має сьогодні контролювати всі інформаційний простра-, інформаційний простір. Але тут, ну, інша була така думка, яка суперечить пер-, першій теорії, да, про те, що це такі розборки в, всередині самого О П З Ж між двома, як відомо, таборами. Там традиційно були два табори.
Льовочкін
Льовочкіна, Льовочкіна, ну, так, так звана група Фірташа, це Льовочкін і Бойко, як їх називали Укренерго, Росукренерго група, і група Медведчука. І ми пам'ятаємо, що була навіть бійка між Льовочкіним і Шуфричем. Це, якщо я не помиляюсь, ну, не тільки через Тимошенко, він тоді звинуватив його, Льовочкін звинуватив і Янукович, що він якраз в, в, в Криму, мені здається, не брав участь в якихось піар.
через, через Юлію Тимошенко. А йому просто Льовочкін не повідомив.
Да, Льовочкін не повідомив, начебто мав повідомити Шуфричу, тому він не був присутній на якомусь там передвиборчому заході в Криму, де якраз він по цьому округу він балотувався. І в них була бійка, і цей самий Ельбрус Тедеєв їх розборонював, який помічником якого на той час був <laughs> керівник сьогоднішньої, да, сьогоднішнього офісу президента Єрмак. Не знаю, чи брав Єрмак там участь в цій бійці, але факт, що, факт, той, що, факт той, що це зафіксували, що вони в ліфті там по, по, почубилися настільки, що потім Льовочкін знімав побої в медичних, в медичних
Пане Дмитре, пане Дмитре, а ми знаємо також, що пан Шуфрич є владником дуже цікавих таких е, е, маєтків, та?
маєтків. Ну так в Криму ж якраз.
І, зокрема, річковий вокзал, якщо я не помиляюсь. Чи можемо тут припустити, що тут е, йдеться про...
Ну там, ну спробують, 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 можливо, рейдернути, да, його, його цей об'єкт, можливий.
Е, угу. Дуже обережно маємо, звісно, про це говорити, але ну, він залишався не тільки о, при Раді, при, да, але і при своїх статках.
Ну, цікаво, що начебто, якщо я не помиляюсь, номінально власником цих там сім чи сім відсотків є угорська компанія, яку, знову ж таки, <laughs> заснували родичі Шуфрича в Європейському Союзі. Тобто він, ну, в Криму він свої маєтки зараз, начебто там табличка висіла, що це приватна, приватна власність, <clears throat> і він переоформив цю нерухомість за законами Російської Федерації. Йому навіть журналісти, коли ще був допуск до засідань Верховної Ради, запитували, а чому ви як депутат української, українського парламенту переоформили свої об'єкти нерухомості в Криму за російськими законами. І він там посилався на якісь рішення Верховної Ради, що, які дозволяють сьогодні громадянам України це зробити. І потім журналісти так і не знайшли, що це за такі, може, секретні якісь були <laughs> рішення. Але сам факт, що депутат який <laughs> опікується сьогодні проблемами в, в інформаційного впливу Російської Федерації, він же звинувачений сьогодні в шпигунстві, і його об'єкти нерухомості саме не чіпають росіяни. Вони ж зараз виставили, виставили на продаж там декілька десятків об'єктів, які належать громадянам України, і в цьому переліку, як не дивно, немає ані об'єктів Шуфрича, ані об'єктів пана Зеленського. Який теж промовистий факт.
Ще, пане Дмитре, є ще новина, яку варто обговорити. Шевченківський райсуд Києва збільшив розмір застави Ігорю Коломойському з майже п'ятсот десяти мільйонів гривень до понад трьох і восьми мільярдів гривень. Суд лише частково задовольнив клопотання прокуратури, яка просила залог у майже п'ять і вісім мільярдів гривень в зв'язку із новою підозрою бізнесмену та пропорційно завданій шкоді, передає кореспондентка Град із зали суду. ес бе у та БЕБ вважають, що Коломойський причетний до фальсифікації платіжних документів та відмивання доходів, отриманих нелегальним шляхом у розмірі п'ять і вісім мільярда гривень в період з тринадцятого по чотирнадцятий роки. Бізнесмен все заперечує, наразі заставу не планує вносити. Ігор Коломойський після арешта другого вересня перебуває під вартою в ізоляторі ес бе у. І тут дуже багато запитань. Чому не НАБУ? Чому ес бе у?
Це ж головне питання.
І так, кейс Лещенка, який каже, що паспорт громадянина Кіпру та Ізраїлю було використано в суді, тобто не український паспорт. Ну і третій кейс, от Юрій Віталійович Луценко на вашому місці вчора казав про те, що таким чином Коломойський уникає екстрадиції до Сполучених Штатів Америки. Важлива ваша думка.
Абсолютно, да. Я солідарен з Юрієм Віталійовичем. Це головний сьогодні інструмент. Вони порушують по тих самих справах, по яких мало порушувати НАБУ, для того, щоб потім сказати, так ми вже цю справу ведемо.
Так.
Ну, тобто, що, що було головною причиною гальмування справи по Приватбанку впродовж перших там трьох років президентства Коломойського? Ой, президентства Зеленського, вибачте.
Оце ви сказали, як, як ви сказали.
Да.
Ха-ха.
Не, не випадково.
По Фрейду.
Обмовочка по Фрейду.
Не випадково. Так от, ну, причина гальмування була в тому, що пан Баканов три роки не підписував якусь там експертизну експерти, довідку по експертизі.
Голова, так.
Три роки це <laughs> журналісти, ну, тому самому ізраїльські журналісти свого часу звертали, зверталися до мене, чому в нас тут заарештовані активи, мільярди цих шекелів в ізраїльських банках і Боголюбова Коломойського, але ж ми знаємо, що це вкрадені в вас гроші. Чому їх досі не повернули? Чому не? Я, я їм кажу, тому що пан Баканов, який був оператором всіх офшорних схем «Зеленого кварталу», він не підписує довідку, і ця справа три роки була в суді без відповідного рішення. І так само і зараз вони порушують по цих самих фрагментах, по цих самих е, порушеннях кримінальну справу з боку ес бе у, а не з боку НАБУ, для того, щоб потім виправдатися. В нас цю справу вже розслідують. Причому по цих схемах, які намальовані сьогодні, які оприлюднені саме ес бе у, там же якраз офшорів пана Зеленського немає. Як ми знаємо, десять офшорів були оформлені паном за допомогою пана Баканова в дванадцятому, в тринадцятому роках на різних юрисдикціях цих офшорних, да, в Віргінських островах, на Кіпрі.
Так.
І е, всі вони були об'єднані номінально під однією, під одним дахом. Зараз не, не, боюсь помилитися, як правильно називався, називалася ця інша офшорна компанія, номінальним керівником якої був пан, пан Баканов. Тобто і сьогодні в цих схемах, тобто, ну, те, що тільки було розслідувано американським цим, американською цією агенцією, вилетіла, вилетіла назва, да, з цієї розслідувальної агенції американська, яка розслідувала зловживання Приватбанку. Так от, сорок мільйонів було прораховано тільки на той офшор, який номінально належав самому пану Зеленському. Да? І тут в цій схемі нічого подібного немає. Тобто їх вивели за дужки, і сьогодні розслідуються тільки, тільки ті фрагменти, ті моменти, які вигідні саме для справи Коломойського, щоб потім практично, ну, зняти з нього максимум звинувачень і то, щоб він обійшовся якимись там штрафами без того, щоб були реальні вироки, а головне, щоб убезпечити його від видачі його американським властям. Тобто, ну, наскільки я розумію, це саме такий прийом використовується напередодні якраз візита пана Зеленського, щоб показати до Сполучених Штатів, щоб показати американцям, от дивіться, в нас і боротьба йде з російським впливом, он заарештували Шуфрича, і боротьба йде по всіх напрямках з корупцією, заарештували Коломойського. Але головне, що сьогодні як цей, ця начебто боротьба висвітлюється на цих каналах, які належать особам, яких американці розшукують і видачі їх вимагають їхньої екстрадиції. Тобто ми з одного боку кажемо, що ми боремося з російським впливом, але в той самий час фінансуємо сьогодні канали того самого Фірташа, Льовочкіна, і фінансуємо канали, канали Медведчука, Коломойського. Тобто з державного бюджету виділяються рекордні суми на фінансування цих телеканалів.
Пане